Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс, і ми сьогодні поговоримо про три речі. Про NBA, про Олександра Усика і про Вадіка Туриста Заплотинського заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Ну що, всі подивилися бокс, я багато розповідати не буду про це. Чуєте мій голос? Це не так погано записується, це щось в мене раптом він чомусь пропав кудись, і я так сподівався, що до понеділка він повернеться, він повернувся, але не весь. Отже, Усик, да, і його абсолютне чемпіонство, це з спортивної там якоїсь точки зору абсолютно шикарна історія, як і абсолютне чемпіонство у будь-якому випадку. Олександр молодець. Єдине, що, звісно, не можу я викинути з голови оцю його Крим Божий, нікуди воно не поділося в мене, і оця його, як би це назвати? Та, коротше, як так і назвати, шароварщина його, да, оце його, зрозуміло, що це типу відчуття, почуття смаку, я також не ікона стилю у будь-якому випадку, але ну блін, ну реально, от коли я побачив, як він виходить на бій в оцьому своєму зеленому сюртючку, в оцій шапці з пір'ями, я такий, ну, як на мене, то його пояси мали б просто в лапах пса-патрона, і пес-патрон мав просто на байрактарі залітати в цю залу, а Маша Кондратенко при цьому співати якийсь псалом і на вірші самого Олександра Усика. А на задньому плані, як госпел, знаєте, оце, мали б стояти гравці Прометея зразка 2003 року весни в оцих їхніх козацьких костюмчиках. Оце б тоді було б вообще шикарно. Ну, а так, молодець, чемпіон, у будь-якому випадку. Слід зазначити, що Олександр Усик 23 лютого 22 року, Олександр Усик станом на середину травня 24 року. Це два різних Олександра Усика, і це абсолютний плюс для нас всіх. Куди подівся перший, я не знаю, чи то зачаївся, чи ми його більше ніколи не побачимо. Це вже буде відомо більше на дистанції. Але тим не менш, Усик є Усик, Усик чемпіон. Ф'юрі настукав, хоча я не вірив, чесно кажучи, до останнього. Дев'ятий раунд дивився з такими очима. Задоволення отримав, буду чесний, Олександр молодець, на відміну від його мікрокума Васі Ломаченка, який став чемпіоном світу по версії MPC. Ну, коротше, не про Васю зараз, не хочеться про щось таке погане, а хочеться про щось таке смішне. Вадим Заплотинський, так, і його похід за грибами десь у Карпатських горах, який ледь не вивів його до Румунії. Коротше, передісторія, да, цього всього, з'явилася інформація про те, що одного з гравців Київбаскета затримала наша ДПСУ, служба погранці, і сказали: ну все, тепер ти не будеш кращим захисником, кращим гравцем захисного плану, а будеш і кращим штурмовиком нашої бригади. І відправили до учебки Вадима Заплотинського. Наскільки я знаю, там історія це не повна. Вадим Заплотиньский там йшов не один, а з капітаном своєї команди, колишньої вже Київбаскета, із Юрченком, так, Сергієм Юрченко. Що далі з ним сталося? З Юрченком я маю на увазі, є різні версії. Перша з них говорить про те, що якимось чином Юрченку вдалося лишитися на свободі і не стати до лав ЗСУ. А інша версія говорить про те, що він там буде зараз разом із Вадіком вчитися захищати нашу країну. Цікава така історія доволі, так, доволі, ну, як на мене, то смішна, власне, тому що стали дзвонити там родичі. Це все мені розповідали. Це я не кажу вам як якийсь факт, я передаю чиїсь чутки, бо ви любите мене потім притягувати відповідальність за слова. Це все чутки. Отак от. І, коротше, і там дзвонили родичі і розповідали про те, що просто вони пішли збирати гриби і не туди зайшли, коротше, а тут прикордонники, все оце сталося, коротше, так не можна. Вот. І смішна ця ситуація ще й в тому, що Заплотинському контракт пропонував Прометей, так, Прометей, який нещодавно стало відомо, що отримав собі бронювання, так, для всієї організації, для всього клубу, включно із гравцями та працівниками адміністративного складу. І Вадік Заплотиньский, я просто впевнений, що йому говорили про те, що це був одним з аргументів, типу, якщо ти будеш грати за Прометей, ти в ЗСУ якийсь час не потрапиш, але, судячи з усього, Вадіку дуже не хотілося тут знаходитися. І він вирішив, що краще в Румунію по гриби, аніж грати в чемпіонаті України, але не сталося ні перше, ні друге. Тепер Вадим Заплотиньский штурмовик майже, чи десантник, я оцього точно не знаю. У будь-якому випадку захисник, і за це йому честь і слава. Звичайно, що. Там ще ходять такі чутки, але вони настільки чутки, що я навіть не хочу передавати прізвища цих людей. Коротше, що двом колишнім баскетболістам Суперліги вдалося не гори перейти, а річку переплисти. Тису, оцю славнозвісну, вони, коротше, якимось чином там подолали. Прізвищ називати не буду, тому що це настільки чутки, що просто хана, але хочу сказати, що ці гравці цього сезону грали за Запоріжжя та Луцьк, якщо не помиляюся. Хай буде вам такий невеличкий спойлер, якщо дізнаюся більше, то обов'язково вам про це напишу. Напишу. Звісно, напишу. Попросимо Олександра, мого монтажера, щоб він зробив плашку таку. Макс просив написати, і напишу вам прізвище вголос, казати не буду.
А всі збіги є випадковими прізвищ, імен, людей, облич і всього іншого. NBA. Друзі, нарешті відгриміли в нас півфінали конференції. Я прям кілька разів просинався просто о 5 годині ранку, не тому що ставив собі будильник, а просто просинався такий, а що ж там, ребятушки, награли, то хочеться подивитися, ось так, да, щось мені не спалося. А ще тому, що я живу біля приватного сектору, і там хтось вперше цього року, за останні 10 років, скільки я тут живу, завів собі півні, і ці півні, натуральні півні, не ті, які сидять з півасиком під вікнами о першій годині ночі і співають похабних пісень, а справжніх собі пташок, і ось вони іноді співають, і мені доводиться просинатися раніше. А що робити, як всі сплять? Звичайно, дивитися НБА, ось де люди не сплять. Що ж я надивився? Надивився, давайте спочатку зі сходу на захід підемо вже традиційно. Отже, перша серія Celtics Cavs, найбільш нецікава серія. Celtics дійсно в порядку, дуже сильна команда, недаремно вони виграли регулярку, але знову ж таки не дуже зрозуміло, наскільки вони в порядку, тому що дві їхні серії, дві перемоги по 4-1, обидва рази суперники, чи то на всю серію, чи то на якусь її заключну частину втрачали своїх головних героїв, да, своїх головних гравців. Мова йде, звичайно, про Джиммі Батлера із Майамі та Донована Мітчелла із Кавс. Ну, коротше, опозиції немає, навіть без Порзінгіса вони дуже впевнено все роблять. Роблять рівно стільки, скільки потрібно для того, аби виграти серію. Вийшли вони в фінал конференції в чергове, і там на них очікує наш наступний герой, команда Індіана. Індіана, яка зіграла із Нікс всі 7 матчів. Оце була дійсно непогана серія, яку насправді то дуже сильно зіпсували травми. Анунобі підняли на сьомий матч, ледь живого, він не зіграв навіть 5 хвилин і пішов зі своєю травмою підколінного сухожилля, як всі, ну, стегно, задня поверхня стегна, як американці це пишуть, hamstring, так? Але люди, які переводять це на українську, перекладають на українську мову, десь там таки щось дізналися про підколінне сухожилля. Про що й написали мені в коментарях. Дякую вам, пишіть коментарі. Тут вообще, тут сидять всі безграмотні, всі в кадрі сидять абсолютно безграмотні люди, які ото що бачать, те й кажуть, а до суті не докопуються ніколи. От, і підняли Анунобі, 5 хвилин він пограв, навіть там щось трошечки забив, але видно було, що він ледь ходить, не те, що пробігати, мова взагалі не йшла. Туди ж в ту ж копілочку і Джош Харт, який із травмою м'язів живота відіграв 36,5 хвилин. Було видно, що йому прям відверто боляче. Ну просто, друзі, для того, щоб зрозуміти, що таке м'язи з живота, коли тобі потрібно рухатися, от просто я впевнений, що кожен із вас свого часу такий: Значить так, я щось трошки жирком підзаплив. Потрібно качнути прес. Качну прес, качну прес, качнув прес, на наступний ранок просинаєшся і взагалі дихати навіть не можеш, настільки воно все болить. Тому що ці кляті м'язи преса взагалі беруть участь майже у будь-якому русі людини у просторі, стабілізують наше тіло у просторі. І як грати з травмою такої штуки в плей-офф NBA в сьомому матчі, я, чесно кажучи, не представляю. Джошу Харту написав, він мені не відповів. Оці два моменти із Хартом та Анунобі вчергове, тобто доводять, чому гравці проголосували за Тіма Тибодо як тренера, за якого б вони б найменше хотіли грати взагалі в цій лізі. Зрозуміло, що це сьомий матч, зрозуміло, що, типу, ну, навіть мертві мають вставати з могил, одягати форму і йти грати, особливо, якщо ти граєш в команді Тома Тібодо. Але ж, ну, блін, ну того ж Алекса Бьоркса, того ж можна було трошки більше задіювати, щоб знизити навантаження на того ж Харта чи Анунобі. І, ну, в розрізі якоїсь подальшої кар'єри грати на таких травмах через уколи, біль і все інше, це, звичайно, ну, можна насправді то угробити собі кар'єру. Сподіваюся, із Хартом і Анунобі цього не станеться, як і не станеться з іншими гравцями Нікс, які отримали травми. Там ще й Брансон зламав руку. Ну, то хоч травма, в якій найменше можна, да, із цієї трійці звинуватити Тома Тібодо. Він просто ударився об залізні частини тіла Тайріза Халібертона і зламав руку, не догравши. Ну, півгодини людинка всього відбігала. Це ж за мірками Нью-Йорк Нікс взагалі нічого навіть не спітнів. Не при цьому всьому. Індіана молодці. Індіана із рахунку 2-3 явно не на свою користь забрали два матча, забрали сьомий поєдинок на виїзді, що дійсно доводить, що ця команда має свій характер. Вони дуже веселі. Я прочитав фразу, з якою складно не погодитися, що захист Індіани – це її напад. Так? Ви попробуйте ще їх перестріляти, коли в них летить, а в них летить останнім часом дуже і дуже часто. В цій серії із Нікс взагалі у шести гравців 10+ набраних очок в середньому. Ще є Обі Топін, у якого 9,9. Вони віддавали в середньому по 33 передачі. Тайріз Халібертон після невдалого першого поєдинку зібрався із думками і знову став тим Тайрізом Халібертоном, який там претендував на якісь індивідуальні нагороди за підсумками, знову ж таки, регулярного сезону, як ми все це любимо. І Індіана виграла. Індіана виграла, але все ж таки не полишає думка про те, що вихід Індіани у фінал конференції – це чергове підтвердження, наскільки слабкий схід насправді то цього року. Тому що, ну, я дивився на цю Індіану і думаю, блін, вони б не виграли серію в жодної команди із заходу, яка грала у півфіналі своєї конференції. Ні Міннесота, ні Даллас, ні Оклахома, ні Денвер. Ну, там би, блін, ну, якщо не 1-4, то 2-4, це був би вообще просто феноменальний успіх для Індіани. А так, бачите, вони дісталися вже аж фіналу конференції, де на них чекатиме Бостон. І ми переносимо наші говорільні таланти із сходу на захід. Розпочнемо із серії. Спочатку потрібно шпаргалочку тут навести. Розпочнемо із серії Mavs OKC, Oklahoma City Thunder 4-2. Отримав задоволення від того, як грає Лука Дончич, отримав відчуття того, що мене зараз просто знудить від того, як Лука Дончич після кожного контакту, який був, якого нема, випрошує фол, але це вже стара історія, що перше, що друге, до речі. І Лука Дончич був головним гравцем цієї серії, як на мене. Він, граючи на одній нозі і та одна нога травмована, все ж таки зробив все, аби його команда вийшла до фіналу конференції в чергове. Вже вдруге Лука буде грати у фіналі конференції. Але Лука хоч і був головним, але не єдиним класним гравцем в цій серії своєї команди. Піджей Вашингтон видав просто феноменальний другий тире четвертий, так, це другий, третій, четвертий матч цієї серії, де він набирав в середньому по 25,7 очок. Потім трошечки-трошечки збавив оберти у п'ятій та шостій іграх, але знову ж таки в шостій грі він відбігав майже весь матч. До останніх 5 хвилин в нього було 0 набраних очок, а за останні 5 хвилин він набрав 9 і забив при цьому ще й штрафні кидки на перемогу, піймавши Шай Гілджеса Олександра на тому фолі. А окрім Вашингтона, дуже непогану серію провів Дерік Джонс Джуніор, як його називають, або для мене просто Дерік Джонс Джуніор. Я завжди його сприймав, так ще пам'ятав його по іграх за Майамі Хіт. Для мене це був такий собі зайчик-пострибайчик. Пригунець, який завжди був налаштований на те, аби там влупашить згори, з'їздив навіть на Slam Dunk Contest, можливо, навіть його виграв. Я так давно не слідкував за цією всією стрибательною двіжухою НБА, що а ну напишіть в коментарях, Дерік Джонс вигравав Slam Dunk Contest чи тільки брав участь? А тут виявилося, я так до нього придивився, він захисник той непоганий. І в очки набрати також вміє. Він в останніх трьох матчах поліпшував кожної гри свої індивідуальні показники за кількістю набраних очок, набравши в трьох поєдинках 17, 19 та 22 очки. Кайрі Ірвінг, так, дуже багато я очікував від нього в цій серії, але Кайрі був навіть не другим кращим гравцем своєї команди. Кайрі не те щоб відверто прогуляв, так, але, можливо, відпочивав перед фіналом конференції. Але Кайрі є Кайрі. Все одно ти не залишиш його без дозволу, все одно ти не будеш від нього страхувати, все одно ти маєш розуміти, що у будь-який момент він може вибухнути і просто роздерти твою команду на дрібні-дрібні шматочки. Цього не сталося, але, знову ж таки, головне, що Даллас в фіналі конференції, я думаю, Кайрі Ірвінгу на сьогоднішній день більше і не треба. А ще у Ірвінга 14 перемог в 14 матчах, які потенційно закривають серію для його команди. Ось так хочете виграти серію, зовіть собі Кайрі Ірвінга, він зробить все для цього. Ну і Дерек Лайвлі, так, прикольний дуже пацан, насправді дуже кіношна така історія. Втратив батька в восьмирічному віці, 2 місяці тому втратив маму. На драфті його вибрали, точніше, OKC. В цей же вечір обміняли його до Далласа, і він був одним з найяскравіших новачків на старті сезону. І тут у вирішальному шостому матчі в другій половині він просто в нуліну знищує цього Чета Холмгрена, другого номера драфту минулого, одного з основних претендентів на звання новачка року цього. І просто-напросто робить все для того, аби його команда дісталася фіналу конференції. Ще й в останніх двох матчах робить по дабл-даблу. І загалом у нього найкращий плюс-мінус в складі обох команд взагалі в цій серії, в середньому плюс 11,8. Оклахома Сіті Тандер, як вже говорилося раніше, це команда із однією зіркою. Однією зіркою, окрім ШГА, зірок там насправді то нема. Шай провів шикарний сезон, робив все для того, аби виграти цю серію, але вже дуже давно команда з однією справжньою зіркою чогось багато вигравала в NBA. Я, чесно кажучи, навіть і не пригадую таких епізодів. А так був Шай і були всі інші рольові гравці. Як дуже якісні, як той же Вільямс та Чет Холмгрен, навіть не дивлячись на те, як гвалтували Чета в шостому матчі, і до інших там Дортса, там і інших, інших, інших хлопців Дорта, Лугенс Дорт. От. Я так розумію, що в OKC дуже сподівалися на просто якийсь там галактичний стрибок від Джоша Гіді, але Гіді останнім часом більше цікавиться школярками, судячи з усього, а не баскетболом. І в цій серії його, походу, перевели із старту на банку, і він що там, що там, лівий пацан, вообще дуже красивий, дуже красивий. Всі, кому 13 років, я впевнений, що шаленіють просто від нього, але не баскетболісти Джош Гіді цього сезону. Ну і все. Переходимо до останньої серії, яка завершилася цієї ночі. Я пишу цей випуск у понеділок. Це Міннесота та Денвер. Міні затягнули серію із 2-3 в 4-3, виграли заключний сьомий матч. Не вірив до кінця, чесно. Думав, що Денвер після того, як вони повели в серії 3-2, все ж таки задушать цю Міннесоту, малодосвідчену Міннесоту, яка ніколи нічого не вигравала. Міннесота, яка останній раз була в фіналі конференції 20 років тому, ще при тому Гарнеті, пам'ятаєте, був такий нікому не потрібний важкий форвард, дуже важкий, дуже форвард. Але все ж таки, я навіть після того, як Міннесота зрівняла рахунок в серії, вигравши шостий матч 115 на 70, все одно моя віра не похитнулася. Думаю, та ну ладно, ну Йокіч, Мюррей грають вдома, свої стіни, оце денверське, колорадське високогір'я, все це має зіграти їм на руку. І грало, грало. Найбільше мене в цій серії саме отак от, я з такими очима сидів, пив пуер, до речі, тут є невеличка реклама, знайдіть, зробіть скріншот і обведіть червоним, де я брав чай, маєте знайти. І Просто-напросто друга половина, так, цього поєдинку горить Міннесота двадцятку, і вони просто починають розвалювати цей Денвер. Просто страшно! Страшно розвалили, я прям кайфанув. По-перше, Йокіч, все, до побачення, MVP закінчився, хай тепер пензлює, миє жопки своїм коням, я думаю, він буде у захваті. Ну, а так, дуже крута серія, мабуть, що на зараз найкраща серія загалом цього плей-оффу. Дуже хочеться відзначити Макденіелса, так, Макденіелс, який для мене був завжди просто захисником, просто пацаном, який міг бігати за кращим гравцем периметра команди суперника, а тут в останніх двох матчах він набрав 44 очки, та ще і сумарний плюс-мінус в цих двох поєдинках в нього був плюс 35. Йокіч, звісно, там потім розповідав на прес-конференції, там в них два гравця, там претенденти на DPOY, та них там купа всього. Дуже швидко він пройшов оцю стадію від того, що, типа, я кажу Гоберу, що в мене 47 очок, проти кого ти там збираєшся захищатися, до того, що все, це DPOY, це ж ще. А ще є така цікава статистика, що Йокіч у плей-офф саме по серіях 0-5 із командами, які виграли 50 плюс поєдинків в регулярному сезоні. Це не Лейкерс топтати, які взагалі розучилися грати в баскетбол. Ну і коротенько про фінали конференції, таке невеличке прев'ю особисто від мене. Перше Бостон-Індіана. Коли вийде цей випуск, скоріш за все, вже буде зіграно перший поєдинок цієї серії. І там я прогнозую дуже легку перемогу Бостона, тому що знову до них їде суперник після семиматчевої серії в попередньому раунді, як це було із Клівлендом. Знову їде Індіана, яка дуже погано грає на виїзді в цьому ПО цього сезону, маючи лише дві перемоги в семи матчах, і втомлена, трошки, можливо, в стані якоїсь легкої ейфорії, тому розібрана ментально. Я думаю, що Бостон там задушить. Дуже потрібне Бостону повернення Порзінгіса, що обіцяють по ходу цієї серії не на перші дві матчі, а так загалом, тому що якщо не вдасться придушити Індіану в захисті, що може бути в цілому, враховуючи те, що в нас зустрічається перша Індіана та друга атака Бостон цього сезону загалом, то їм потрібна ще одна людина, яка здатна набирати очки, а Порзінгіс в цілому собі підходить на цю роль, навіть зважаючи на те, що він буде після травми і явно розбалансований. Я думаю, що тут буде 4-2 за Бостоном у підсумку, і ми побачимо команду Михайлюка, який в цьому плей-офф зіграв 17 хвилин і не набрав жодного очка. Побачимо у фіналі NBA. І захід Wild Wild West, як співав Уілл Сміт.
Wild Wild West.
Вулфс виграли сезонну серію 3-1 загалом. А там, до речі, забув додати, що Бостон виграв по сезону серію 3-2. Так, вони 5 матчів між собою відіграли. Тут Вулфс виграли 3-1. І тут я дуже хочу подивитися на Кайрі Ірвінга, який має просто розцвісти в цій серії, тому що він відпочивав, як на мене, у поєдинках із Денвером, а тут має просто ставати на першу роль. Луці потрібно буде трошки більше відпочивати, трошки більше десь ставати там під 45 чи в куточку, чекати м'яч і дивитися, як твориться магія. Едвардс пообіцяв, що він буде персонально захищатися проти Кайрі Ірвінга, що ще більше додає гостроти цьому протистоянню. Тут я бачу все ж таки перемогу Міннесоти як більш різносторонньої і живої з точки зору травм команди, але думаю, що і тут буде всі 7 матчів. 4-3 на користь Міні. Це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково донатьте на 57-му бригаду і пишіть в коментарях, хто, по-вашому, зіграє у фіналі NBA. Моя пара – це Бостон, Міннесота, але це нічого не значить. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.